Україна – це Європа. Ми за Євросоюз. Київ – ми з тобою. З такими гаслами мукачівська молодь вийшла на центральну площу міста. Студенти Мукачівського державного університету з національною символікою на обличчі та плакатами в руках, закликами відстоювати своє європейське майбутнє, здійснили ходу центральними вулицями міста. Всі прагнуть одного – жити в країні, де верховенство права та закону.
Ми за Євросоюз, ми хочемо, щоб Україна війшла сюди, тому що в Європі значно вищі стандарти життя, і ми проти взяток, проти корупції.
Тому що там вищий рівень життя, ніж в Україні.
Я вийшла сюди, щоб підтримати Київ, підтримати Україну, яка повинна війти в ЄС, як це було сказано.
Зупинившись, мітингувальники заспівали гімн України. Студенти, обурені брутальною поведінкою беркутівців столиці України, вимагали відставки діючої влади.
То ми хочемо кращого життя, і нас обурило те, що у Києві Беркут побив наших одного віку людей, студентів, і вони поступили несправедливо.
Я вимагаю, щоб ми вступили в ЄС. Я вимагаю того, я вимагаю перш за все, щоб була рівність в цій державі і щоб дійсно не було того, що зараз твориться в Києві. Ми повністю вирішили підтримати Київ тим, що ми тут вийшли.
Я вийшов, щоб протестувати проти цієї влади, яка поганить нашу честь і нашу ментальність порушує.
Ми хочемо, щоб Україна приєдналася до Євросоюзу, а також щоб наш президент Віктор Янукович подав у відставку.
Студенти кажуть, відстоювати свої права будуть і надалі, та ще й закликатимуть бути активними і своїх друзів та знайомих.